Вітаю! Виконаємо практичну роботу номер 6 за підручником «Інформатика 7 клас» під редакцією Бондаренка. Завдання. Треба створити ось таку таблицю, записати прізвища, обов'язково вимоги. Своє перше прізвище пишете, а потім прізвища своїх учнів класу. Не ті, що у підручнику, а перше своє, а потім три прізвища з учнів класу. Також в інтернеті треба знайти курси валют по відношенню до гривни. Переходимо до табличного процесора Excel, пуста книга відкриваємо. Перше, ми у B1, в B1 пишемо «відпрацьовано днів у місяці». Так як цей текст не поміщається, то нам треба рядочок B зразу роздвинути, щоб можна було, щоб весь текст тут поміщався. І так, відпрацьовано днів у місяці є. Тепер пишемо, опускаємось вниз, пишемо 22 робочих дня. Тепер у Е1 вводимо, пишемо курс євро. Курс і вводимо позначення євро. Так, ввели ми курс євро. Тепер переходимо в рядочок А3. А3. Треба також, у нас не буде поміщатися прізвище, ми його зробимо чуть ширше. І вводимо ваше перше ім'я. Я пишу Іваненко. Далі опускаємось вниз, а ви ось тут пишете, в цьому стовпці, пишете своє прізвище, щоб можна було бачити, що це виконували ви, а не хтось інший. Наступне ще три прізвища з вашого класу. Я пишу з підручника. Отже, три прізвища у нас є. Тепер нам потрібно ввести ось тут відпрацьовано днів. Так, ось тут ми, дивіться, я не поставила, не ввела ще рядочок, тому ми становимося ось сюди. Нам треба вставити ще один рядочок, який я пропустила. А іноді треба буде вставити, дивіться, вставити і рядки до аркуша. І цей рядочок вставляється, і ми ось тут напишемо прізвище, відпрацьовано днів. Ось тут, бачите, 22 треба поставити більше, я вирізаю це і вставляю там, де воно потрібно стояти. 22. Тепер ось тут пишу прізвище. Наступному в B3 треба поставити відпрацьовано днів. Ми можемо оце, дивіться, щоб не писати декілька разів, відпрацьовано днів скопіювати і сюди в B3 вставити, щоб було скоріше. Оклад, наступний рядочок, оклад через кому грівни. Після цього зарплата в грівнах. Наступний в Д ми пишемо зарплата. Знову кому ставимо і пишемо грівни. Бачите, оклад у нас не поміщається, тому треба чуть збільшити. Зарплата теж маленьке, збільшуємо, щоб помістилась і копійки, і грівни. Тепер зарплата євро. Там, де курс є, тут пишемо зарплата євро. Так як у мене зараз записую відео, а світла інтернету немає, то я зарані подивилась цей курс, і курс євро ось тут я напишу 44,15, 44 1 євро, 44,15, 44 гривни 15 копійок. Це 1 євро. 15. Є в декількох банках по-різному, але от такий середній курс 44,15, 44,35. Записала 44,15. Будемо від цього курсу працювати. І так, тепер давайте все ж таки, щоб у нас було якось шапочка відпрацьована днів прізвища, давайте зробимо жирним. І так як я завжди виконуються всі документи в 14-му, давайте всю таблицю зараз зробимо 14-м шрифтом, щоб це було більш. Тут у нас дається, що відпрацьовано днів, тобто ви відпрацювали 20 днів, далі наступний учень вашого класу відпрацював 13 днів, потім 12, 17. Це ми беремо з підручника, щоб якось було однаково у нас. Так, тепер оклад, ваш оклад, тут предлагається, ну, давайте візьмемо більше, 20 тисяч візьмемо. Ви берете свій оклад, ну, такий, щоб він був вже приємлемий для нашого сьогодення. Ну, беремо 20 тисяч 123 гривни, 15 тисяч 900, 14 тисяч 880 гривень. Тут одиниці, які у нас будуть, два знака після коми. Подивіться, ось тут у нас зменшити розрядність, а ось тут збільшити розрядність. І нам треба, щоб копійки ще поміщались. Можна це швидким способом, там, де є число. Якщо ви не можете знайти в панелі інструментів цей знак, то тоді треба брати формат, клітинки, в самий низ опускаєтесь, число, грошовий. Так як нам треба поставити, що тут будуть стояти гривни, ми беремо грошовий, два знака після коми, і ось тут треба знайти за алфавітом, треба знайти Гривни. Ось знаходиться українська. Ставимо ОК. І у нас тут, бачите, коли ось так з'являється, таке це означає, що у нас не поміщається знак. І тепер у нас поставились гривни. Місця не вистачало. Коли я ще, дивіться, зменшу стовбець, мало місця, то стається ось такі рішоточки. То нам треба збільшити сам розмір цього ширину стовпця. Так, тепер треба порахувати зарплату. Кожна формула починається з знака дорівнює. Ставте на англійську клавіатуру, ставимо знак дорівнює, тепер треба порахувати. Наш оклад, який знаходиться в стовпці С, С4, треба розділити на 22 робочих дня. Ділити на 22. Це ми отримаємо, скільки людина отримує за один день. Так як ви відпрацювали 20 днів, то нам треба ще помножити на 20. І це буде зарплата в гривнах. Натискаємо Enter і ми отримаємо 18 293 гривни 64 копійки. Тепер нам треба скопіювати цю формулу за допомогою маркера автозаповнення, внести зарплату всіх цих людей, які є в класі. Ось так я натискаю, і заробітна плата всіх вже у нас з'явилась. Давайте перевіримо, чи так. Дивіться, ось тут формула. Виходить, що у нас не змінилось, все ми множимо на 22 і ділимо на 13. А нам треба, щоб воно ділилось на B. Ось тут треба, щоб ділилось. Бачите, на 13 робочих днів відпрацював цей. Тому на це треба звернути увагу. Тут, як бачите, формула не спрацювала. 13. Перевіримо далі, чи правильно порахувалась зарплата. Знову треба помножити, розділити на 12. Тут треба розділити, помножити, вірніше. Бачите, я помножила на 20, тому треба цю формулу виправити. Спочатку беру не на 20, ми ділимо на 22, але ж нам треба ось тут, щоб у нас у кожного робітника мінялось саме, тому 20 це у нас знаходиться в B4. Так ми пишемо, множимо на B4. Щоб не написати, не переходити, я B4 ось так натискаю. І тепер C4 розділити на 22 і помножити на B4. Натискаю Enter. І тепер давайте видалю всі ці. У нас перевіряємо C4, так, оклад, ділимо на 22 дня і множимо на кількість відпрацьованих днів, це 20.
Все правильно, B4 – це 20. Тепер давайте протягуємо за допомогою маркера автозаповнення ці всі зарплати, але обов'язково треба виборочно все перевірити. Давайте перевіримо. У Петренко тепер ділиться на B5. Так, B5 – це 13. У Сидоренко треба розділити на B6. Все правильно. І тут все міняється. Тобто у нас міняється стовбець відпрацьованих днів. Все вірно. Давайте оце поставимо посередині, щоб воно було якось не зливалось. Все, зарплату в гривнах ми порахували. Бачите, гривни отут ми не бачимо, можемо змінити. А тепер треба порахувати зарплату кожного працівника в євро. А тут обов'язково, дивіться, також нам треба цю зарплату розділити на курс, якийсь на сьогоднішній день. І так, ставимо дорівнює, натискаємо цю зарплату, треба розділити, і курс у нас є 44,15, це E2. Дивіться, E2 все правильно, але ж коли я буду протягувати, то у нас буде мінятися, не буде правильно рахуватись по всім учням, тому що нам треба 44,15 не змінити. Давайте ось так я зараз проведу, і ви подивитесь, що у нас, бачите, немає значення, тому що коли ми протягуємо, зарплата євро, це знаходиться Е3. І тоді треба ось тут не виходить. В такому випадку нам треба ці два значення видалити і правильно записати ось цю формулу для вас. Так як ми ділимо на Е2, поставлю ще долар. Ми знаходимося на англійській клавіатурі, натискаємо Shift 4, після тут у нас і стовбець, і рядок не повинні змінюватись. Тепер давайте перевіримо. І стовбець, і рядок у нас не повинні, щоб тут було 44,15. Що ж, порахували 414. Тепер давай протягнемо і порахуємо, яка ж буде зарплата робітника. Перевіримо сразу, Е2, бачите, Е2 не змінюється. Кожна формула у формулі Е2 не змінюється. Значить, все правильно ми визначили. Це 8 завдання. Сьоме завдання, подивіться у підручнику. Уведіть у клітинку С8 формулу для розрахунку середнього окладу всіх працівників. Тому нам треба ось сюди стати. Можна виконати це декількома способами. Каємо, виділяємо, ставимо формулу і знаходимо середнє. І тепер середня зарплата порахувалась. Давайте подивимось, яка ж формула тут у нас. Ось у нас середнє значення С4, С7. Перевіряємо С4, С7. Так, діапазон С4, С7 порахували, і тому середня зарплата 16 792 гривни 25 копійок.
Це C8. У клітинках D8, E8 розрахуйте суми зарплат цих працівників у гривнах і євро. D8, D8 треба порахувати суму. Скільки ж всього заробляють учні. Автосума. Ось тут, бачите, автосума. Відкриваємо, і це сума. Ми рахуємо, яка ж буде сума. Сума всіх робітників буде 48 тисяч 374 гривни 64 копійки. Я не зрозуміла тут, що у нас. Протягла я зайве. Нам треба тут порахувати, щоб була середня значення. Виділяю весь діапазон, знаходжу ось тут формули і знаходжу сума. Сума буде 1095 євро. Зробимо 14 шрифт, щоб воно було однаково. Установіть у клітинках із грошовими сумами відповідний грошовий формат даних із двома десятковими знаками, тобто гривни і євро. А нам тут треба поставити євро. Бачите, це гривни тут у нас, а тут треба виділити і поставити євро. Формат, клітинки. І ось тут треба поставити не українську гривну, а треба поставити євро. Ось у нас поставили євро. Окей. Давайте подивимося. Ось тепер євро стоїть, а тут у нас гривна стоїть. Ми позначили і два знака після коми. Дивіться, щоб ще раз нагадую, де у нас збільшення або зменшення розрядності. Ось тут збільшити розрядність, а тут у нас зменшити розрядність, щоб було два знака після коми. Давайте зробимо ще, щоб воно було межі, зробимо, щоб була таблиця все ж таки виконана повністю. Всі межі натискаємо. І тепер у нас таблиця на білому аркуші буде ось така табличка. Ми з вами виконали практичну роботу 6. Зберігаємо файл, зберегти як, цей ПК. Натискаємо там, виходимо на ту роботу, де ми зберігаємо, і пишемо практична.